На тему села і засмучених людей дуже цікавий є анекдот. Ну, таке от сільське господарство передове, фермерське, верніше, господарство, і десь з Голландії привезли бичка, осіменітеля. Ну, дуже багато грошей він коштує. До нього приставили зоотехніка, який слідкує за цими всіма процесами, що там відбувається.
Ага.
Ну і кожен ранок звіт у нього просять: ну що там наш бичок, що він там робив? Ну, говорить, ну, зранку прокинувся, там, поїв, зробив все, що і виїбав чорну корову. Ну, всі, ну, все зрозуміло, це його, в принципі, робота, але можна замінити слово виїбав на якесь інше. Ну, ну наприклад, ну, ну, давай говорив, засмутив.
Да, да, да.
Ми всі будемо розуміти, що це значить, але людям воно на що чути таке матюки.
Ага.
Ну, на наступний день він каже, ну, що там наш бичок? Ну, прокинувся зранку, поїв, там, посяв. По... І дуже-дуже сильно засмутив білу корову. Ну, всі, а чого ж дуже сильно засмутив? Бо виїбав чорну.
<laughs>